Я вам дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що тут мега гарячі, класні, прикольні книжки, дуже популярні зараз серед різних читачів, тому я сподіваюся, що вам буде цікаво. Усім привіт! Мене звати Марина, я вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, в мене зйомка відео, яке я не планувала. Ну, верніше, я його планувала як таке саме по собі, але не планувала знімати його сьогодні. Що мене на це сподвигло, уявлення не маю, просто мені здається, що маю вільний час, треба цим скористатися. І так, у нас з вами сьогодні розпаковка. <laughs> Правда, я сподіваюся, ви мені вибачите, що тут не буде шуршання, шуружування, оцього всього не буде, тому що коробку я вже викинула, і книжечки прийшли мені днів уже, напевно, що 5 тому. Ось, і я вирішила, що я більше не можу терпіти, в мене ручки чешуться, мені хочеться відзняти для вас це відео. Тому сьогодні розпаковка. Так, у мене, як завжди, кавуся, як завжди, в моїй улюбленій термокружці. Все ще гаряча, то є кайф. Я думаю, просто отако по порядку, як в мене тут лежить. До речі, я говорила, що тут 15 книг. 15, то є дуже багато, але були знижки, і я не могла собі відмовити в цьому задоволенні. Перша книжка. Це у нас Фріда Макфаден і її, як вона <laughs> перекладається? Служниця. Боже, я вже настільки, ну, є просто деякі слова, які ти вже коли живеш в англомовній країні, ти просто звикаєш до них і тобі їх перекласти складно. Навіть не те, що перекласти, інколи згадати просто переклад книги важко. І так, Служниця Фріди Макфаден, перша книга. Не знаю, чи буду читати решту, побачимо. Якщо мені сподобається, я обов'язково буду купувати другу і третю і читати. Я знаю, що тут має бути якийсь детектив чи трилер про якусь загадкову родину. І, відповідно, служниця – це буде жінка, яка буде виконувати якусь хатню роботу і, здається, гледіти чиїхось дітей в якомусь будинку якоїсь родини. Знаєте, зараз звучить як ота така страшилка в якомусь темному будинку, на якійсь темній вулиці. <laughs> Отут так само. Але я сподіваюся, що мені сподобається. Я люблю трилери, я люблю детективи, я люблю таке щось таємниче, мені подобається таке, тому я думаю, мені зайде. Але поки що тільки першу книжечку купила, прочитаю і тоді вже подивлюся, чи воно моє, чи воно не моє. Книга, про яку я толком нічого не знаю, я просто побачила цю книжечку на просторах Тіктока, навіть не книжку, а автора. Я побачила цього автора на просторах Тіктока.
Побачила, що цей автор зараз просто рве всі рейтинги, і вирішила, що воно мені також треба. Тільки єдине, що я не дуже розумію, чому в деяких підбірках цю книгу показують в трилерах, а в деяких підбірках цю книгу показують в дарк-романах. Отут мені дуже цікаво. Я навіть не хочу читати анотацію, тому що гори, жінка на фоні. Я розумію, що тут буде щось страшне, моторошне, напевно, таємниче, захопливе. Тому мені треба, чому ні? Я полюбляю всяку таємничість, це моє. І, відповідно, книжка дуже маленька, я чомусь думала, вона більша, всього 326 сторіночок, і вона доволі крупним шрифтом, тому я думаю, що ця книга має прочитатися дуже швидко. Можливо, я її ще візьму до кінця цього року. Maybe. Ну і, відповідно, це перша книга з циклу певного книжкового, наскільки я бачу. Ну, я бачила на сайті, що це перша книга, я просто не знала, скільки взагалі в автора циклів, а в автора тут, вибачте мене, ну, багатенько. Так, далі. Далі книга, яку я вже прочитала. Я, здається, вже розповідала вам про це. Це у нас Twisted Love від Анни Хуан. І так, тут у нас історія про Алекса і Ейву. Плейлист. Я хочу послухати цей плейлист. Знаєте, мені дуже подобається, що в англомовних книгах практично в кожній книзі, ну, якщо не рахувати, напевно, фентезі, ні, не практично в кожній. В англомовних книгах, в дарк-романах і романах, переважно уже в сучасних, роблять плейлисти, і це дуже круто, це так атмосферно, мені так подобається. Шкода мені, що цю книгу я читала в електронці, але я практично її дочитала, а потім уже зробила замовлення на паперовий примірник, тому не шкодую, що я її прочитала як таку в принципі. Стосовно книги, її відносять до жанру дарк-романів. Як на мене особисто, я б її не віднесла до дарк-романів як таких, тому що, як на мене, вона доволі м'яка. Ну, як на мене. Можливо, інші книги із цієї серії, вони трошечки інакші, і тоді, відповідно, я розумію, чому загальну серію відносять. Але я ще не читала, тому, як то кажуть, я в передчутті. Мені сподобалась дуже ця історія. Не на 5 із 5, але тверду четвірку від мене вона отримала. Тепер я виділю для неї окремий час, для того, щоб відмітити стікерами ті моменти, які мені сподобалися, і, умовно кажучи, таким чином я її перечитаю. Тому, дорогенька Анна Хуанг, ми будемо з тобою знайомитися далі.
Ви бачите? Бачите цю красу неземну, неймовірну? Я відхватила всю трилогію. Книжечка в нас про Рована, далі книжечка про Деклана, да, і Калаган. Ну що, мені надо? А що всі читають, а в мене немає? Я що тут? Не така, як всі, чи що? Значить, я знаю, що це в нас трилогія. Я ще раз скажу, я щаслива, що відхопила всю трилогію собі зразу. І, відповідно, це в нас серія про мільйонерів. Наскільки я пам'ятаю, тут історія про трьох братів, яким у спадок перейшло управління величезним бізнесом розваг, да, якийсь бізнес в мережі розваг. Ну, я так розумію, що виходячи з картинок в книгах, це у нас парк розваг. І вони є, відповідно, мільйонерами, і вони якось там в рівних частинах повинні цим бізнесом управляти. І тут, відповідно, книга про кожного з цих братів. А я так розумію, що це має бути щось схоже по вайбу на Пенелопу Дуглас. Ну, я навіть на це сподіваюся, якщо чесно, тому що мені подобається те, що пише Пенелопочка Дуглас, мені нравиться, мені надо, і взагалі, коротше, я кайфую. Тому я сподіваюся, що тут буде приблизно, ну, щось схоже за вайбом. Звичайно, що я не порівнюю авторів, але я маю на увазі, що от мені понравиться. Тому я думаю, що найближчим часом я буду її читати, але, скоріш за все, це вже будуть плани наступного року, тому що в цьому році я планую дочитати Пенелопочку. Ось. Я не знаю, наскільки мені сподобається ця серія, чи не сподобається, але, в принципі, я от по собі дивлюся, що дарк-романи як такі мені подобаються, і може щось трошки менше, щось трошки більше, але загалом я задоволена всім, що читаю. Немає такої книги, ну, окрім «Гудзики та мереживо», немає такої книги, яку би я там сказала, що вона прям не зайшла мені категорично. Але буду відвертою, «Гудзики та мереживо» мені хоч і не сподобалося, але я її не дочитувала. Тому, не знаю, можливо, якби я її дочитала, щось би змінилося в моєму житті, але, ну, поки що маємо, що маємо. Книга не дочитана, тому не сподобалась. А ці, я сподіваюся, мені зайдуть. І ще мені дуже подобається, що вони soft-touch. Але лапати їх не можна. Покажу фентезі. Ви зараз будете дуже здивовані, але я не знаю, про що ця книга. Чому я її купила? Тому що я дивилась на неї півроку на сайті. Я дивилась, дивилась, дивилась і думала, надо воно мені чи не надо. Тут на сайті бахнула Чорна п'ятниця, і я така думаю, за $7 я її візьму. Я єдине, що знаю про цю книжечку, верніше навіть про цю серію, це має бути дилогія.
Я знаю, що книги дві. Я не знаю, чи є в продажі друга книга, чи немає. Але це мене не зупиняє, я просто прочитаю, подивлюсь, чи мені сподобається. Якщо мені сподобається, я, звичайно, візьму другу книжечку. Ну, або, наприклад, якщо чоловік прочитає, йому сподобається, а мені ні, все рівно ми купимо другу книжечку і будемо читати. А радує, чесно скажу, радує, що це дилогія, тому що, з однієї сторони, коли класний фентезі-цикл налічує 2, 3, 5 книг, це, з однієї сторони, класно, що ти в цьому всесвіті можеш знаходитись довго. А з іншої сторони, деякі книги, вони відверто нудні бувають, так? Затягнуті, інколи не потрібні. Інколи розумієш, що цикл з двох книг, максимум трьох, це якраз таки саме то. Тому я сподіваюся, що мені сподобається. В принципі, я до фентезі-циклів не надто вибаглива. Немає, напевно, ще жодного фентезі-циклу, який би мені прям категорично не сподобався. Ну, здається, таких немає, якщо я правильно пам'ятаю. Також, враховуючи знижки, я вирішила взяти дві книги в твердих обкладинках від Холлі Джексон. Я скажу чесно, я ще нічого не читала у Холлі Джексон, але чомусь у мене є враження і відчуття, що мені сподобається. Що я знаю про те, як пише ця авторка? Я знаю, що вона пише дуже напружені трилери. Я знаю, що ви не можете відірватися, починаючи з першої сторінки, тому що напруга просто неймовірна. Я знаю, що там мають бути цікаві сюжети. І, в принципі, оскільки я люблю детективи-трилери, то, ну, зорі сходяться таким чином, що мені це має сподобатись. В нашій з чоловіком колекції є Холлі Джексон, серія книг «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». У нас є друга, третя книга, першої немає, але на сайті першої не було, тому я вирішила придбати дві ось ці. Так, виживуть п'ятеро. Що я знаю? Тут я знаю, у нас мають бути шестеро друзів, підлітків чи то що. І, відповідно, вони на своєму фургончику відправляються кудись відпочивати, подорожувати до якогось там океану, проводити чи то вихідні, чи то якийсь там тиждень. І щось з їхнім фургончиком трапляється, і він зупиняється посеред дороги в якомусь лісі, і далі їхати не можна, неможливо, щось там чи зламалося, чи що. І отут починається найцікавіше, тому що врешті-решт я не знаю, хто там виживе. Тому мені подобається, тут, до речі, в книзі є карта. Значить, це, наскільки я розумію, карта самого фургончика. Бачите? І це класно, тому що я так розумію, що переважна більшість подій буде відбуватися саме там. Далі в нас є також ну, просто карта Сполучених Штатів.
І це також класно, тому що ми будемо бачити, тут у нас навіть є лінія подорожу, да? З Філадельфії до, ну, навіть не знаю, що це таке, в Алабаму. Ось. Боже, я вже хочу починати читати цю книгу. Я не знаю, то має бути, як на мене, дуже... А вона не надто велика, да? 300, майже 400 сторінок. Ну так, не маленька. Тому, о, дивіться, яка тут обкладинка. Прикольно. Ну, це ж, типу, закреслені якісь, типу, як дні, да? І так, я сподіваюся, що мені сподобається. Ну, тому що я подібне люблю, мені це трошки нагадує книги Франка Тільє, а ту атмосферу в книгах я обожнюю, тому мені повинно зайти. Також у нас тут повернення Рейчел Прайс. Тут у нас історія буде про дівчинку, яку звати Бел. І починаються події в книзі з моменту, коли їй 18 років, і вона вирішує жити своє життя далі. Чому далі? Тому що коли їй було, здається, 2 роки, зникла її мати, рідна мати, яку звати, відповідно, Рейчел Прайс. І ніхто не зміг її знайти, з'ясувати, що сталося. Я так розумію, що навіть поліція не розкрила цей злочин, раз уж наша дівчинка в 18 років вирішила жити далі. І от в якийсь момент хтось вирішує відзняти документальний фільм про зникнення цієї Рейчел. І що? І вона повертається в життя нашої Бел. Я так розумію, виходячи з усього, що Бел не надто щаслива від того, що мати повернулася в її життя. Ну, напевно, не знаю. Єдине, що я дуже сподіваюся, що тут не буде банальщини. Банальщини у вигляді, що мати втекла, або там чоловік бив, чи грошей не хватало, чи ще щось, чи закохалася в іншого. От я дуже сподіваюся, що тут не буде такого, а буде щось цікавіше, щось смачніше. Мені хочеться, щоб це було щось мега інтригуюче. Тому я сподіваюсь. Звичайно, що це, напевно, трошки завищені мої очікування будуть від книги. Але все ж таки мені хочеться, щоб тут було не надто банально в плані зникнення цієї Рейчел. Тому я також покладаю надії на цю книгу. Ну тут, звісно, такі обкладинки, ви тільки подивіться. Я не знаю, сподіваюся, YouTube це не забанить. Лишилося нам небагато, нам лишилося 2 цикли книг, і обидва вони в мене не повні. Що ж вам показати першим? Ну, давайте ось це про мафію. Так, ось.
Краса. Просто краса. Мало того, що ці книги soft-touch, так вони ще якісь такі красивузні, що я вам просто не можу. Я вам зараз просто в першій книзі покажу, тут є арти. Я коли замовляла, я не знала, що тут є арти. Час вибрати щось таке, щоб YouTube то не забанив, тому що це у нас, відповідно, Dark Роман. І, я так розумію, це наші головні герої. Так, що тут ще таке цікавеньке? О, у нас є два чоловіка, одна жінка. Що то таке може бути? Ну, я дуже щаслива, що тут є арти. У мене ще немає жодної книги, в якій були б арти. Вони хоч і чорно-білі, але це круто. До речі, мені знаєте, що цікаво? А в інших книгах теж є арти? О, теж є, клас. Вау, супер. Я буду кайфувати. Я знаю, що у цих книгах Софі Ларк має бути щось про мафію. А також я знаю, що тут має бути не величезний акцент на історії з мафією, а більше саме от такий дарк-романівський жанр. І мені так обкладинка подобається, я не знаю чому. Абсолютно не знаю чому. Ну, здавалося б, просто полуниця на обкладинці, але мені так подобається. І так, відповідно, я знаю, що тут мають бути мафія, я знаю, що тут мають бути якісь там заборонені відносини, і, в принципі, мені подобається той факт, що мафії тут має бути небагато. Тому що загалом я не надто люблю ці всі такі мексиканські історії, а тут має бути щось трошечки схоже, типу, на Ромео та Джульєту, ну, щось типу. Але я розумію, що це зовсім інше, тому не надто сподіваюся <laughs> на такий розвиток подій. Значить, має мені сподобатись. Маю я 3 книги з 6. Тому задача номер 1 – прочитати якомога швидше і встигнути купити продовження, якщо мені сподобається, поки <laughs> не пройшло 1000 років. Тому місія на найближчий час – не відкладати книжечки цієї авторки в довгий ящик. Тому уже на наступний рік я собі точно запланую всі ці 3 книжки 100%, 1000%. Оце я вам уже тільки в цих книжкових покупках розказала, що буду планувати на наступний рік, то вже половина моїх планів, як я буду потім знімати відео з книжковими планами. Але не хвилюйтеся, я собі планую не лише дарк-романи, тому має бути цікаво. І так, і останній цикл, останній, але чомусь, мені здається, не останній по значимості для мене. Це у нас, відповідно, цикл книг, який ще не перекладений українською, наскільки я пам'ятаю, так? Да. Називається він Never After. Never After.
Все дуже просто. У мене, відповідно, є друга, четверта і п'ята книга з циклу. Мені не вистачає першої, третьої і шостої. Я планую починати читати цей цикл ще до Нового року. Мені конче потрібна та перша книга. Знаєте, це, напевно, лише тому, що її в мене немає. Якби вона в мене була, можливо, я б так не поспішала. Але її в мене немає, а я дуже хочу прочитати <laughs> першу книгу. Тому я її вже замовила і очікую, вона має мені прийти через пару днів. Я покажу, обов'язково покажу розпаковочку в своєму TikTok. Ну, оскільки це відео планується в суботу на YouTube публікуватися, то відео з розпаковкою вже буде в моєму TikTok. Тому обов'язково переходьте і дивіться. Я тільки єдине, що, знаєте, переживаю, за що я не подивилася, скажу чесно, я не подивилася, яке видавництво у мене першої і третьої частини буде, тому що я дозамовлювала на Amazon першу і третю частину. І сподіваюся, що там буде те саме видавництво. Я навіть дивитися не хочу, бо засмучуся раніше часу. А якщо що, а я не хочу засмучуватися. Тому я сподіваюся, що там буде те саме видавництво, відповідно, воно буде таке саме по розмірам, не буде менша книжечка там, або більша книжечка. І, відповідно, я буду починати читати ці книжки. Тому що мені дуже-дуже хочеться. Що я знаю про ці книжки? Я знаю, що тут у нас мають бути, ну, як я вже говорила, це в нас дарк-романи. В першій книзі начебто має бути прописана історія про Пітера Пена. Тобто, загалом в кожній книзі має бути головним героєм книги є якийсь поганий герой з якоїсь казки. Але, наскільки я знаю, ці книги не є прям фентезійними, тобто вони чистий дарк романс. Тому я сподіваюся, що мені сподобається. Хоча, коли я читала «Король Неверленду», мені зайшло. Не було, звичайно, ефекту вау, але мені сподобалось загалом. Тому, в принципі, поєднання дарк-роману і фентезі мені, походу, нравиться. Тому, навіть якщо ці книги будуть прям фентезійними, але вони будуть дарк-романами, вони мені теж сподобаються. Шосту книгу я не знаю, коли я буду купувати. Я просто подивилася, що вона коштує, ну, прям дороговато. Вона, здається, якщо я купила собі першу і третю і там по 20 з копійками доларів було, то шоста вона щось майже 30 доларів коштує. Тому я вирішила поки почекати. Можливо, через те, що вона свіженька, не знаю. Ось така розпаковочка без розпаковочки, бо коробочки немає, але всі ці книжки я дуже сильно хотіла. Дуже сильно. І я сподіваюся, що вони мені сподобаються. Тому Вже, в принципі, в найближчий час на моєму YouTube-каналі будуть відгуки на ці книги, тому, якщо вас щось цікавить, то пишіть мені в коментарях під відео, обов'язково пишіть. І, можливо, щось я навіть візьму читати швидше. Також, можливо, ви можете мені ще щось порадити цікавеньке із моїх таких останніх вподобань. Ну, тому що, наприклад, в жанрі Dark Romance я тільки-тільки починаю знайомитися з певними авторами і книгами, і це для мене абсолютно нове. Тому, можливо, хто в темі, то, будь ласка, пишіть мені, я буду рада вашим якимось порадам і рекомендаціям. Ну, а на цьому, в принципі, я буду завершувати це відео. Воно, напевно, вийшло доволі коротеньким, але головне, <laughs> що я вам нарешті розповіла про ці книжки, тому що я навіть не можу їх почати читати, поки не покажу їх вам. Ну, якось мені, знаєте, це мій такий внутрішній бар'єр, що мені хочеться спочатку їх показати на каналі, а потім вже брати і читати. Тому ось такі мої новенькі жителі моїх книжкових неполичок, тому що в мене їх немає. І будемо знайомитися з цими книжками. Вам я бажаю всього найкращого, обов'язково бережіть себе і побачимося з вами вже в наступному відео дуже-дуже скоро. Bye-bye!